Усім привіт! Мене звати Леся, я веду блог про кімнатні рослини, і ми з вами давно не бачились. Сьогодні я тут, щоб розповісти вам про одну з моїх найулюбленіших рослин, а конкретно епіпремнум. Якщо хочете знати, наскільки я її люблю, то я зібрала колекцію шістнадцять різних видів. І сьогодні я покажу вам кожен з них. А також розповім про догляд, щоб ви теж могли закохатись у цю чарівну рослину.
Епіпремнум – це ліана, яка у природі росте у тропіках. Незважаючи на це, вона пристосувалась до кімнатних умов і вдома це дуже невибаглива рослина. Саме тому я постійно її рекомендую заводити усім, навіть тим, хто тільки починає свій шлях з кімнатними рослинами. Давайте розберемось, як доглядати епіпремнум. Перше – це полив. Як і більшість кімнатних рослин, поливаємо ми епіпремнум, коли просохне верхній шар ґрунту. Для впевненості можна перевірити ґрунт пальцем або на вагу. Якщо перші декілька сантиметрів сухі, то можна вже полити. Нагадаю, що чим холодніше на вулиці, тим рідше ми поливаємо кімнатні рослини. Також епіпремнум полюбляє оприскування та гарячий душ влітку та весною. Ґрунт і пересадка. Найкращий час для пересадки – це весна. Молоді рослини я пересаджую щорічно. Підійде ґрунт для ароїдних. Якщо ж у вас немає бажання експериментувати і заморочуватись ґрунтом, то цілком підійде універсальний або запакований для ароїдних з садового центру. Як я й казала, це рослина невибаглива. При бажанні до універсального ґрунту можна додати кокосові чіпси, перліт, вермікуліт, кору і вугілля. Для того, щоб кущ епіпремнума був пишний, я рекомендую посадити багато черешків у один горщик. Розмножити його дуже просто, потрібно відрізати черешок, на якому буде хоча б один повітряний корінець, наприклад, у цьому місці, та поставити у воду. Він дуже швидко і безпроблематично пустить у вас коріння у воді, після чого його можна пересадити у ґрунт. Освітлення. У ідеалі це розсіяне світло. Особисто у мене усі епіпремнуми ростуть під лампами денного світла і почувають себе добре. Вони зможуть рости у вас на будь-якому підвіконні або недалеко вікна. Нагадаю лише, що епіпремнуми зі світлим або рябим листям потребують набагато більше світла, ніж епіпремнуми з зеленим темним листям. Добрива. Для своїх улюбленців я використовую біогумус, а також азотні добрива для зелених рослин. Весною і влітку удобрюю за інструкцією, зимою раз на місяць. Загалом є два варіанти вирощування епіпремнума. Перший – це щоб рослина просто у вас звисала з горщика. Це виглядає прикольно, але при такому способі листя буде не дуже великого розміру. Другий спосіб – це поставити йому драбинку або іншу опору для того, щоб він мав змогу плестися вверх. Тоді з часом листя буде збільшуватись. Найголовніше про догляд я вже сказала, хочу перейти до огляду моєї колекції і усіх сортів. Звідки ж у мене вони усі взялись? Почалось все у дві тисячі двадцятому році. Тоді я тільки починала займатися рослинами і зі знижкою в магазині купила цей золотистий епіпремнум. З того часу він зовсім трошки виріс і тепер заплітає усю мою стелю. Одразу відповідаючи на питання, він у мене закріплений на спеціальні ліпучки для ліан. Купувала я їх на Аліекспресі. Чесно кажучи, вони не дуже стійкі і інколи відпадають, але якось воно тримається. Ось так виглядає мій перший золотистий епіпремнум, якому зараз приблизно три роки.
Через те, що він живучий, красивий, швидко росте, я вирішила купити собі другий сорт, третій, четвертий, а далі вже як в тумані. Весною потрібно буде зайнятися золотистим, обрізати його, пересадити і зробити ще красивішим. Дивимось далі мою колекцію. Мій улюблений з усіх шістнадцяти сортів – це яскравий кислотний неон. З'явився він у мене у двадцять першому році, я його виростила з одного паростка. Не менш популярний сорт називається Enjoy. Він у мене чомусь росте повільніше за інших, але все одно дуже його люблю. Хочу зазначити, що епіпремнуми я доволі часто обрізаю, інколи продаю черешки. Якщо ви живете у Польщі і хотіли б щось купити, то рекомендую слідкувати за сторіс, саме там я виставляю, якщо є щось в наявності. А зараз на екрані сорт, який називається Marble Queen. Наступний у черзі епіпремнум Happy Leaf. Як бачите, цей сорт інколи випускає майже повністю білі листи, отже, йому обов'язково потрібно багато світла. Переходимо до менш популярних, але не менш гарних сортів. Цей називається Cebo Blue. Підозрюю, що під відео будуть коментарі про прозорі горщики. На цю тему є багато різних думок. Хтось каже, що вони шкодять рослині, але з власного досвіду можу вам сказати, а тим більше показати, що рослини у них чудово ростуть, естетично виглядають і одним глазком завжди можна подивитись на кореневу систему.
Естуть.
А це один з останніх сортів, який я купила, називається він Snow Queen. Схожий на Marble Queen, але світліший. Зараз на екрані моя остання рослинна покупка – це епіпремнум Pinnatum Mint, ще зовсім маленький. Тут вже повністю зелений епіпремнум під назвою Emerald. Його листи схожі на епіпремнум Global Green, але значно темніші. А це вже і сам Global Green. Просто подивіться на цю шикарну кореневу систему, скоро вже треба буде його пересаджувати. На кожному окремому листочку унікальний візерунок. Ну а без цього зняти відео просто неможливо. По кімнаті обов'язково буде розкидана земля. Два зелених брата-акробата, яких я не дуже відрізняю. Один з них має бути пінатум, а другий Джейд, чи як це читається. Коротше, треба було одразу їх підписувати, тому що зараз я не знаю, де який. Якщо ви відрізняєте краще, то прошу написати мені у коментарях. Сорт, про який я дуже довго мріяла, це епіпремнум варієгатний. Нещодавно я його обрізала, тому так мало листочків, але нові вже на підході.
Ця манюнька епіпремнум амплісімум. Листя його значно відрізняється від попередніх, саме тому мені він сподобався і тепер у моїй колекції. Незвичайний епіпремнум Skeleton Key. Зараз він маленький, але коли виросте, його листя мають бути дивакуватої форми. Екзотичний, закручений епіпремнум Годзілла. Він дуже повільно росте, але, думаю, йому це можна вибачити. І сорт, який я поставила на останнє місце, тому що у цієї рослини є дві назви. Перша – це епіпремнум Marble Planet, але інші люди називають її монстерою Перу. Тому не знаю, чи краще віднести її до епіпремнумів, чи записати у колекцію моїх монстер. Але нехай буде тут. Також у мене росте сциндапсус. Форма його листів трошки відрізняється від епіпремнума, але у цілому він на нього схожий. І це ще далеко не всі мої в'юни, бо я дуже полюбляю філодендрони сканденс і монстери, але про це якось у окремому відео.
І це
Обов'язково напишіть у коментарі, який сорт вам сподобався найбільше.
Усім велике дякую за перегляд. Більше контенту про рослини ви знайдете у моєму тіктоці та інстаграмі, бо на ютубі я, на жаль, дуже рідко випускаю відео. До наступної зустрічі!